Не поспішати. Заклинаю я вас, дочки єрусалимські, на що б сполохали й на що б збудили любови, аж доки йому до вподоби. Пісні 8:4. Пісня над піснями, поетичний твір, і деякі вірші повторюються кілька разів протягом книги, іноді однаковими словами, іноді схожими. Мета цих повторень у єврейській поезії – підкреслити зміст. Сьогоднішній текст теж кілька разів повторюється у книзі «Пісня над піснями», і завжди їх вимовляє Суламіт, дружина Соломона. Звістка ясна: не пришвидшуй любов, не змушуй її прокидатися раніше, ніж потрібно. Найчастіше, коли в одного з друзів з'являється дівчина, або в однієї з двох подруг хлопець, інша відчуває деяку порожнечу. Кохана людина настільки важлива для нас, що друзі, подруги якось відходять на другий план. На спілкування з ними залишається менше часу. Певною мірою це нормально, тому що новим відносинам потрібно вирости та зміцніти. Друзі та подруги можуть відчувати ревнощі та бажання теж пережити досвід закоханості. Порожнеча і самотність наштовхують на думку про те, що стосунки з представником протилежної статі можуть вигнати ці неприємні почуття. У цьому випадку варто пам'ятати, що для всього свій час. Одна з моїх учениць була дуже закохана та вже кілька місяців зустрічалася з відповідальним і серйозним хлопцем. Вона не могла приховати свою радість від подруг. Якийсь час вона майже не спілкувалася з ними, і одна з цих двох подруг запитала мене, чому деякі люди можуть бути щасливими, а інші залишаються самотніми. Мені б теж зараз дуже хотілося переживати щось подібне, але нічого немає. Я нагадав дівчині, що в неї ще все життя попереду. Немає потреби поспішати, щоб досягти того, що рано чи пізно прийде. Суламіт і Соломон залишили нам цю пораду. Не поспішай будити кохання. Богу відомі терміни, Він знає, хто зробить тебе щасливим і буде мати радість із тобою. Нема потреби допомагати Богові, щоб ця особлива людина з'явилася. Пробуджувати кохання раніше часу, занадто сильно прагнути отримати його, може навпаки перешкоджати стосункам. Не хвилюйся через почуття самотності та порожнечі, які можуть з'являтися, коли ти бачиш, що інші радіють любові. Тому що Бог знає про твої потреби та заповнить їх так, що ти будеш насолоджуватися життям.